Прощавай, моя школа, прощавай, альма-матір науки, і дзвін малиновий найкращих років прощавай. Нам солодко й гірко у день цей останньої розлуки, шляхи перед нами найкращі із них вибирай.
Затихнуть пісні і почнеться урок. Урок, на який не лунає дзвінок. І з того уроку не зможеш втекти, оцінку поточну не виправиш ти. І канікул у ньому нема, хоч може минути літо, зима. І, і не сорок п'ять він триває хвилин, а ціле життя не вгавай його плин. Урок ти для себе, ти твердо затям, і перший востаннє він зветься життям.
У цей урочистий день випускники кажуть щире спасибі всім вчителям нашої школи. Вони завжди терплячі й доброзичливі до всіх нас, учнів. Навчаючи школярів всьому, що знають самі, педагоги виховують нас чесними і гідними, справжніми людьми.
До вас, мудрі й доброзичливі наставники, звернені слова шани й сердечної вдячності. Адже саме ви робите велику і благородну справу, виховуєте і навчаєте підростаюче покоління, яке в майбутньому стане гідним обличчям нашої молодої незалежної держави.
Сьогодні славлю я учителів, як Україну, все, що є святого. Сьогодні знов в душі моїй звучить ти щедрий засів слова золотого.
Учителю, ти вогник у житті, ти той маяк, що вказує дорогу, надійний берег в нашому житті. Хто, як не ти, розвіє всю тривогу?
Життя твоє, як на долоні, по краплі душу іншим віддаєш, хоч втома нелюдська й сьогодні, любові праці ти не знаєш меж.
Вам ніжні троянди дарує весна, а ми вам віночок вітання. Хай радість розквітне, весела, ясна, хай творчість не згасне й терзання.
Хай працюється вам плідно, вашу працю цінять гідно. Вам бажаєм довго жити і школяриків ростити.
Не старійте, вчителько, ніколи, молодість вам завжди до лиця. Вас веде щораночку до школи яворина стежка без кінця.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу.
Ми сьогодні не можемо не згадати. Ми сьогодні не можемо не згадати найрідніших людей наших випускників. З моменту народження дітей поруч із ними невіддільно знаходяться їхні найближчі і найнадійніші люди, які ніколи не підведуть, не схиблять, будуть поруч у найважчу хвилину і щиро порадіють щастю й успіхам своїх дорогих синів і дочок. Це, звичайно, батьки.
Ми до батьків, ми до батьків сказати хочемо слово і привітати їх від душі, подарувати пісню їм чудову, найкраще прочитати їм вірші.
Бо без батьків чого ми в світі варті, без батьків, без маминої ласки і добра, без батьківського батьківської строгості і жарту, без, без нашого родинного тепла.
Вони ж нас, як пташат в гнізді ростили, давали дітям раду, як могли, і в наших душах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали.
Доки батько живий, доки мати жива, поспішаймо казати їм ніжні слова. Рідна мамо живи, рідний тато живи, найдорожчі у світі – це ви, тільки ви.
Підростеш, як колос, вийдеш поміж люди, мамин рідний голос із тобою буде.
Неможливо переоцінити в дитячій ролі роль наших дорогих матерів. Мати народжує дитину, турботливо піклується про неї, любов'ю і ніжністю оточує кожного з нас усе своє життя. Усіх найкращих слів світу не вистачить, щоб висловити вам, дорогі наші матері, наші найсвятіші почуття до вас.
Слово для привітання випускників надається мамі Височан Галині.
Добрий день. Дорогі наші діти. Шановні вчителі, батьки, учні, гості. У травні, коли розквітають яскраві квіти, дзвенить пташиний спів, Теплий весняний вітер приносить нас свято останнього дзвоника. Цей день святковий, радісний, але водночас і сумний. Це день прощання зі школою, з її рідними стінами, гомінкими коридорами, вірними друзями, добрими вчителями-наставниками, рідними батьками, рідною домівкою. Ще зовсім недавно ми привели вас такими маленькими на подвір'я початкової школи, де вас зустріла добра і лагідна перша ваша вчителька. Вона відкрила вам двері у світ знань, навчила читати, писати, бути добрими, успішними, поважними. Із теплих і лагідних рук своєї початкової вчительки ви потрапили до турботливих рук свого класного керівника. Дякуємо їй за, ваш, за її е, мудрість, за її е, компетентність, за те, що вона під, віднайшла підхід до кожного учня. Ще ми хочемо подякувати вчителям, які краплина за краплиною е, наповнювали ваші голови і ваші душі е, вічним і цінним. За це їм велике спасибі. Вам, дорогі діти, я хочу сказати, сьогодні ви вирушаєте у подорож життя. Ви вибираєте кожен свою стежину у житті. На цій стежині буде дуже багато е, пере, перепонів. Але всі перепони ви зможете обійти, узявши з собою знання у великій кількості, волю до праці. Е, нехай е, пам'ятайте одне, життя – це скарб, цінуйте його. Життя – це боротьба, боріться. Життя таке прекрасне, цінуйте його. І ще з собою візьміть е, отчий дім, е, солов'їну мову, ніжну материнну колискову пісню. Пам'ятайте про своє мальовниче місце, адже з нього починається батьківщина. І як би не розкидало ваше життя, завжди пам'ятайте всі знання, які, ми вам, які вам давали вчителі. Нехай вас Господь благословляє, на добру стежину наставляє. У добру путь, дорогі наші діти, нехай вам щастить. Дякую.
Маленька пташко, ти така багата, співаєш вдома, я на чужині, десь далеко, сивенькі мати й батько, сльозами слухають усі мої пісні. В думках про вас я виміряв дорогу, передавав вітання я дощем, і сонце посила до вашого порогу, що ви не знали безсонних ночей. Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму назавжди. Мої батьки, мої батьки. Маленька пташко, ти така багата, усе здолав, печаль не переміг. Я на поріг ступну, почую тихе село. І як цю картину я в душі беріг. Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки. Мої батьки, мої батьки.
Мої батьки, ви сивії лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки. Мої батьки, мої батьки, мої батьки, мої батьки.
Гучні оплески для своїх батьків і для всіх батьків. Оплески подяки. Отже, шановні випускники, залишилося вже зовсім небагато, і ви залишите стіни нашої рідної школи. І у нас прохання, залишіть нам на згадку свої послання зі своїми мріями і прикріпіть їх на символічну ромашку. А коли через п'ять років ви прийдете на першу зустріч у школі, ми зможемо прочитати, ви зможете прочитати ці ваші мрії, побажання і побачити, здійснилися вони чи ні. Отож, будь ласка, прикріпіть свої побажання на нашу ромашку.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу, плету весняні квіти до вінка, і піду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять, за вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти, є українцями по крові. І
Ніби недавно з букварика ви букви вивчали поволі, та закружляли у вальсі вони вашім останнім у школі. Рідні обличчя, батьків, вчителів, друзі, що поряд у колі, все закружляло, немов заметіль, вальсом прощальним у школі.
You say you feel chill in the season, like something is falling apart. You say you can't hold it together much longer, and I should look after your heart. But I, I feel a change coming on, rolling out of the blue like a storm. And it's bending your will like a willow tree twisting, trying to regain its form. How does it make you feel when you remember the times the two of us lay in the arms of the world on the doorstep of heaven shining down? Do you feel the change coming on, rolling out of the blue like a storm? And it's throwing your dollhouse world in disarray, so you can rebuild or conform. I wish you could see how your choices make your dream come out shining true. Before it can leave you, I wish that you could see how your own choices make your dream come out shining true all around you.
Dala tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Dala tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena. Macarena tiene un novio que se llama, que se llama de apellido Vitorino. Y en la jura de bandera del muchacho se la dio con dos amigos. Macarena tiene un novio que se llama, que se llama de apellido Vitorino. Y en la jura de bandera del muchacho se la dio con dos amigos. Dala tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría, Macarena, eh, Macarena.
Humidity's rising, the water's getting low. According to all sources, the street's the place to go. 'Cause tonight for the first time, just about half past nine. For the first time in history, it's gotta stop raining men. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Humidity's rising, the water's getting low. According to all sources, the street's the place to go. 'Cause tonight for the first time, just about half past nine. For the first time in history, it's gotta stop raining men.
Закурличуть в синім небі сизокрилі журавлі, то із школою своєю я прощаюсь на зорі. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота.
Відцвіли каштани білі, тихий вечір зажурись, ми з тобою так хотіли стать дорослими колись. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Забринить душі тривога, відлітає у життя, вже чекають нас дороги, невідоме майбуття. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Душі тривога відлітає у життя, вже чекають нас дороги, невідоме майбуття. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота, юність моя золота. Забринить душі тривога, відлітає у життя, вже чекають нас дороги,
Дорогі ви... Дорогі випускники, розійдетесь ви життєвими шляхами, там, де не побували, а проте до школи знов прийдете, як до мами, бо тут прийшло дитинство золоте, і знов стали на своє крило пташата. Біжать стежки, доріжки від порога, ви підросли, і час вам вирушать в дорогу.
Мить, зупинися, вже настав той час, дзвінок останній проводжає нас. Хай пролунає срібний передзвін, про рідну школу нагадає він.
І от сьогодні шкільний наш дзвінок жалем дзвонить, наче плаче струмок. Якось незвично, що вже на урок одинадцятий клас не покличе дзвінок. Що ж, відлітайте ключем журавлину, у вирій життя школа вас проводжає, хай ваша зірниця палає щасливо, і вам від щирого серця добра ми бажаємо.
Право надати останній дзвоник надається випускнику одинадцятого класу Височану Назару разом із своєю сестричкою, троюрідною з першого класу Височан Анею.
Що ж, наша лінійка підходить до завершення. Зараз ми дружно під аплодисменти проведемо одинадцятий клас на їхній останній урок у стінах рідної п'ятої школи. І вони разом із своєю класною керівничкою побажають один одному удачі, успіхів, адже вони знають, що попереду у них легке, цікаве, прекрасне життя, але над ним треба багато працювати. Щасливу дорогу, наші дорогі випускники! Ми під буйні бурні аплодисменти проважаємо із ліній-, із лінійки Богаєць Ірину, Бондар Андріану, Вакуленчик Віталія, Венгрин Володимира, Височан Назарія, Данильченко Устима, Дашків Мар'яну, Дубик Владу, Дяків Софію, Коваль Соломію, Козак Анастасію, Коренець Ірину, Короленка Олександра, Король Мар'яну, Максимів Оксану, Матвіїв Діану.
Мартинову Руслану, Николишина Андрія, Очанецького Олега, Попова Владислава, Ремез Яну, Савчин Віталія, Сіверську Олю, Цвик Мар'яну, Турянського Остапа, Ходень Софію, Ципук Ульяну, Шабан Роксолану, Шехту Христину, Шульженко Романа та Янко Максима. Хай вдачею вам стелиться дорога, і сонцем зогрівається ваш путь. Та де б не був ти, юний друже, про свою рідну п'яту школу не забудь. Ми аплодисменти нашим одинадцятим класам. Наша лінійка завершена.
У нас долучилися діти всієї школи з першого по одинадцятий клас. Хто міг, хто вважав за потрібне, вони всі долучилися і, ну, допомогли цій дитині. Ми е, відіслали йому дві тисячі гривень, і він нам переслав шістдесят три браслетики. Це, ну, ми, ми б не хотіли їх всіх, але діти, вони чекали, вони знали, що вони долучилися, і вони чекали. Ми думали, що ми не встигнемо їх отримати, тому що не було ніякої відповіді. Але вчора ми на Укрпошті отримали посилочку, і тепер ми спочатку збирали номери телефонів, щоб тим дітям літом повернути, але отримали посилку. Сьогодні перед лінійкою всім роздали, сфотографувалися, своє завдання виконали, так що повернемо дитині. До тата телефонували, бо хлопчик в лікарні, телефонували до тата, трималися з ним на зв'язку. Тато нам написав, що е, дитина надзвичайно хоче жити, вірить в це. Він ще тато сам каже, я не знаю, чим це все закінчиться, але дитина знає точно, як це все буде. Подякував нам, сказав, що ті гроші, які зібрали діти, вони є безцінні, тому що це дитячі заощадження.